Сьогодні на п'ятдесят другій сесії Горішньоплавнівської міської ради відбулася особлива церемонія вшанування пам'яті захисників України. Перед початком засідання начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Пушенко вручив державні нагороди родинам загиблих героїв.
Указом Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят два орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Рескаль Руслан Анатолійович, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, призваний на військову службу першим відділом Кременчуцького Р Т Ц К та С П. При захисті батьківщини виявив стійкість та мужність. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання отримав поранення та етапом евакуації поступив на стаціонарне лікування до К Н П Вінницька міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги, де двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року помер від отриманих поранень. Захоронений другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на території меморіалу їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. В залі присутні дружина Рескаль Валерія Олександрівна та мама Рескаль Лариса Ярославівна. Прийміть цю нагороду за його самовідданість, за його захист нас всіх. Дякую вам. Дякую за чоловіка, дякую за сина. Прийміть, будь ласка. Указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот тридцять чотири орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Петренко Андрій Петрович, двадцять п'ятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, призваний на військову службу першим відділом Кременчуцького Р Т Ц К та С П. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу. Захоронений двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року на території меморіалу їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. В залі присутня дружина Петренко Наталія Олександрівна.
Прийміть цю нагороду. Дякуємо вам за чоловіка. Завжди пам'ятайте, що ми будемо з вами в будь-якому питанні, ви це знаєте. Дякую. І вибачте за все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ця висока нагорода є символом визнання героїзму та жертовності воїнів, які віддали своє життя за мирне майбутнє України. Їхні імена навічно залишаться в пам'яті громади Горішніх Плавнів та всієї країни. Церемонія нагородження стала не лише виявом поваги до полеглих захисників, але й нагадуванням про те, що боротьба за незалежність України триває. Вічна пам'ять героям.